Виконуємо номер тринадцять крапка одинадцять із підручника «Геометрія вісім» та номер двадцять п'ять крапка одинадцять з підручника «Математика вісім. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи подібні трикутника А Б С і А один Б один С один, якщо? Завдання перше. А Б відноситься до Б С, відноситься до С А як чотири до трьох до семи. А один Б один дорівнює вісім, Б один С один дорівнює шість, С один А один дорівнює чотирнадцять. І друга. Кут А відноситься до кута Б, відноситься до кута С як два до трьох до чотирьох. А кут А один дорівнює двадцять градусів, кут Б один п'ятдесят градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А один Б один вісім, Б один, щось неправильно записала, а шість, А один Б один шість, шість, Б один С один у нас, ой, А один неправильно, А один Б один вісім, зараз підправлю. Так, підправила, бо глянула на верхню умову на тринадцять крапка десять. А один Б один у нас вісім, Б один С один у нас шість і С один А один у нас чотирнадцять. Позначимо змінною х одну частину. Нехай х одна частина. Тоді А Б у нас буде чотири ікс, Б С три ікс, а С А сім ікс. Ну, а тепер знаходимо відношення. Якщо трикутники подібні А Б С і А один Б один С один, то А Б має відноситись до А один Б один як чотири у нас х і А один до восьми. Скорочуємо на чотири, це буде один х на два. Тепер Б С відноситься до Б один С один, як Б С у нас три ікс, а Б один С один шість. Знов скорочуємо на три, це буде один ікс до двох. І А один, С один А один, С А до С один А один, як сім Х до чотирнадцяти. Скорочуємо на сім, це буде також один х до двох. Як бачимо, відношення у нас рівні, отже, сторони пропорційні. Отже, А Б відноситься до А один Б один, як Б С до Б один С один і як С А до С один А один. Тоді трикутник А Б С подібний трикутнику А один Б один С один за трьома сторонами. Це була перша задача із цього номера. І тепер переходимо до другої задачі. Задача друга. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас кут А відноситься до кута Б як кута С, як два до трьох до чотирьох. Кут А один у нас двадцять градусів, кут Б один у нас п'ятдесят градусів. І треба знайти, чи подібні трикутники, чи ні. Позначимо змінною х одну частину. Нехай х градусів одна частина. Тоді кут А буде дорівнювати два х градусів, кут Б три х градусів і кут С чотири х градусів. Враховуючи, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, маємо рівняння. І наше рівняння три х додати чотири х додати два х дорівнює сто вісімдесят. Маємо дев'ять х дорівнює сто вісімдесят. Тоді х дорівнює сто вісімдесят поділити на дев'ять і х дорівнює двадцять. Отже, кут А буде у нас, нам тільки кут А і Б потрібно знайти, бо в нас є А один і Б один. два помножити на двадцять, це буде сорок градусів. А кут Б буде три помножити на двадцять, це шістдесят градусів. Як бачимо, кут А один не дорівнює куту А, а кут Б один не дорівнює куту Б. Отже, Трикутник А Б С і трикутник А один Б один С один не є подібними. Номер тринадцять крапка одинадцять із підручника Геометрія вісім та номер двадцять п'ять крапка одинадцять з підручника Математика вісім виконано.